Тим часом естонська компанія представила малогабаритну перехоплювальну ракету Марк один довжиною близько шістдесят п'ять сантиметрів для ураження російських безпілотників. Її дальність до двох кілометрів. Наведення здійснює система на базі штучного інтелекту. Компанія планує масштабне серійне виробництво в країнах НАТО і позиціонує Марк один як більш дешеву альтернативу традиційним системам. Є новини щодо захисту неба над Україною. Президент Володимир Зеленський планує закупити двадцять сім систем П П О «Петріот» у С Ш А. Але поки вони виготовлюються, Україна розглядає варіант позичити аналогічні системи у європейських держав. Також президент повідомив, що тісно співпрацює з міжнародними партнерами для посилення захисту від російських дронів. Водночас Велика Британія та інші союзники, за його словами, досі відмовляються надсилати винищувачі для патрулювання неба над центром і заходом України.
Ми побудували П П О, яку змогли, і ми її продовжуємо будувати, тому що це сучасна війна проти сучасних ракет. На сьогодні хочемо замовити двадцять п'ять систем «Петріот» у США. Тут нам можуть допомогти європейські колеги, які зараз можуть дати нам свої системи, а потім забрати наші, які будуть приходити від виробників. Ці системи виробляються впродовж кількох років, і ми не хотіли б чекати.